Україна дві тисячі шостий - дві тисячі дев'ятий між надією, хаосом і втраченими можливостями. Період дві тисячі шостого - дві тисячі дев'ятого років став для України часом бурхливих політичних баталій, економічних злетів і нищівних падінь. Це була епоха, коли помаранчева революція ще давала надію на зміни, але внутрішні конфлікти, слабкі інституції та зовнішні виклики звели цей потенціал на нівець. Від газових воєн із Росією до світової фінансової кризи, від політичних коаліціад до зростання олігархічної влади. Ці чотири роки визначили не лише сьогодення того періоду, а й майбутнє України на десятиліття вперед. Конституційна реформа, що набула чинності в січні, суттєво обмежила повноваження президента Віктора Ющенка. На відміну від свого попередника Леоніда Кучми, він втратив можливість прямо впливати на уряд і економічну політику, тож намагався впливати опосередковано. дві тисячі шостий рік почався з політичного протрезвіння. Помаранчева коаліція, яка ще вчора гуртом стояла на Майдані, руйнується через особисті амбіції. У березні в Україні відбулися перші парламентські вибори за новими правилами. Тепер усі депутати обираються за партійними списками. Уперше жодна політична сила не отримує більшості. Партія регіонів Януковича набирає найбільше голосів – близько тридцяти трьох відсотків. Але нова Верховна Рада довго не може сформувати уряд. Так виникає термін «коаліціада», який став тогорічною основою політичного життя України. Два політичні табори – пропрезидентський помаранчевий і опозиційний біло-блакитний – намагалися встановити контроль над парламентом і урядом. Результатом стало формування антикризової коаліції в складі фракцій партії регіонів, К П У, Соцпартії, яка перейшла на бік біло-блакитних в обмін на крісло спікера парламенту для її лідера Олександра Мороза. третього серпня Верховна Рада призначає Віктора Януковича прем'єр-міністром за двісті сімдесят один депутат. Ющенко підписує Універсал національної єдності. Це документ, в якому Янукович погоджується з євроінтеграцією, українською мовою та політикою щодо НАТО. На папері. Реальність буде геть іншою. Це перший великий компроміс Майдану. Багато хто сприймає його як зраду. Майже всіх міністрів, призначених за квотою нашої України та президента, парламент відправляє у відставку. І в українську політику повертаються персонажі епохи Леоніда Кучми. Економіка в дві тисячі шостому році демонструє впевнене зростання. В В П плюс сім відсотків, інфляція тримається на рівні одинадцять відсотків, а гривня залишається стабільною – близько п'яти гривень за долар. Металургія, аграрний сектор і хімічна промисловість нарощують експорт, користуючись високими світовими цінами. У червні українці купують рекордні тридцять шість тисяч нових автівок, майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі п'ятому. Середня зарплата зростає до більше ніж тисячі гривень, а іноземні інвестиції течуть в Україну. За рік їх обсяг склав близько одного мільярда доларів, учетверо більше, ніж у дві тисячі п'ятому.
Міжнародні резерви ен бе у зростають з десяти мільярдів доларів у дві тисячі п'ятому році до тридцяти восьми мільярдів у дві тисячі восьмому, значною мірою завдяки реприватизації Криворіжсталі за чотири і вісім мільярди доларів. Проте рік не обходиться без тривожних сигналів. У січні Росія перекриває постачання газу, звинувативши Україну в незаконному відборі палива, призначеного для Європи. До дві тисячі шостого року Україна отримувала газ за вигідною ціною – п'ятдесят доларів за тисячу кубів, тоді як у Європі ціна вже сягала ста сімдесяти доларів. Росія вимагає підняти ціну до двохсот п'ятдесяти, і це перший акт газового шантажу. У підсумку четвертого січня Нафтогаз і Газпром підписують угоду через посередника – компанію РосУкрЕнерго, пов'язану з Дмитром Фірташем. Ціна газу зростає до дев'яноста п'яти доларів із можливістю перегляду до ста тридцяти. Європа підтримує Україну, вважаючи, що Росія прагне контролювати українську газотранспортну систему, але непрозорість угод викликає купу питань. Згодом вона стане підставою для арешту Тимошенко у дві тисячі одинадцятому. Алчевська трагедія. У січні дві тисячі шостого року Алчевськ на Луганщині опиняється в центрі уваги через аварію на теплотрасі. У двадцятиградусний мороз стотисячне місто залишається без опалення. Котельня, що забезпечує більше трьохсот багатоповерхівок, зупинилася, а вода в тур-, в трубах просто замерзла, розриваючи системи теплопостачання. Температура в квартирах падає до десяти градусів, на стінах з'являється іній. Місцева влада не встигла вчасно злити воду з системи, що погіршило ситуацію. Друга котельня, заводська, також зупиняється, залишивши без тепла всі вісімсот багатоповерхівок міста. Уряд оголосив надзвичайну ситуацію. Дітей евакуювали, а для ліквідації наслідків залучено тисячі ремонтників і десятки мільйонів гривень із бюджету. Міністр з надзвичайних ситуацій Віктор Балога звинуватив у всьому місцеву владу, зокрема мера міста Миколу Кириченка. Мерія, в свою чергу, звинувачення відкинула, посилаючись на недофінансування комунального сектору та старі труби. І лише за місяць теплопостачання відновили. Але аварія в Алчевську повторювалася і надалі. З дві тисячі чотирнадцятого року місто перебуває під контролем Росії. У дві тисячі шостому році Київ обирає нового лідера Леоніда Черновецького, який за ексцентричну поведінку отримує прізвисько Льоня Космос.
Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено. Вы уже видите многие изменения. Вы будете... Самое главное, это изменение психологии.
Його перемога і майже тридцять два відсотки голосів стають справжньою несподіванкою. Черновецький обходить Віталія Кличка і Олександра Омельченка завдяки масовій роздачі продуктових наборів пенсіонерам і активній агітації. Його молода команда, включно з двадцятип'ятирічним секретарем Київради Олесем Довгим, викликає багато дискусій. Черновецький навіть захоплює мерію, не дочекавшись офіційного призначення на посаду. Тим часом олігархічна система міцніше. Рінат Ахметов, чия імперія включає видобуток вугілля, металургію, енергетику, медіа, очолює рейтинг найвпливовіших українців за версією журналу «Кореспондент». Помаранчева революція не зупинила зростання його впливу, а його ес ка ем монополізує енергетичний сектор.
дві тисячі шостого року народжується невмирущий донині мем, який виник з бекстейджу передвиборчої кампанії Михайла Добкіна на пост мера мого рідного Харкова. У кадрі нервовий Добкін, який плутає текст, і Геннадій Кернес, що по-, поза камерою голосно коментує процес.
Переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
В городской бюджет поступит значительно больше. Давайте не денег, а средств. А, там дальше, хорошо. Больше денег. И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением, и все, блядь. Твоя задача здесь, извини. Давай.
Мы будем передавать в аренду земельные участки в городе. Давай назад.
Злитий у мережу ролик досі залишається еталоном політичного трешу і політичної некомпетентності. А мером Добкін тоді таки обрався. дві тисячі сьомий рік стає апогеєм політичного протистояння між Ющенком і Януковичем. У квітні Ющенко видає указ про розпуск Верховної Ради, звинувативши партію регіонів у перетягуванні депутатів до коаліції. Депутати натомість здійснюють спробу розпустити Це Ве Ка, що мало проводити вибори. Криза триває місяцями, аж доки Наша Україна і БЮТ не складають мандати. У вересні відбуваються позачергові вибори. Партія регіонів перемогла, але помаранчеві сили формують хитку коаліцію з двохсот двадцятьма сімома депутатами. У грудні Юлія Тимошенко повертається на посаду прем'єр-міністра. На ній вона пробуде до дві тисячі десятого року. Економіка України в дві тисячі сьомому році досягла свого піку. В В П зріс на сім з половиною відсотків, середня зарплата перевищила триста доларів, а роздрібний товарообіг злетів на двадцять дев'ять відсотків завдяки зростанню споживчого попиту. Переробна промисловість зростає на тринадцять відсотків, будівництво на одинадцять відсотків, торгівля на сімнадцять відсотків. Вони стали рушіями економіки, тоді як сільське господарство падає на п'ять відсотків. Експорт зростає на двадцять вісім відсотків завдяки, зокрема, металургійній та машинобудівній продукції. Номінальні доходи населення зростають на тридцять відсотків, депозити на п'ятдесят чотири відсотки, а кредитні портфелі з фізичним особам вдвічі. Через стабільний курс долара популярними стають валютні іпотеки на двадцять років. Уряд Тимошенко запускає соціальні програми, зокрема компенсації вкладникам Ощадбанку Ес Ер Ес Ер. Це, звісно, підвищує Юліну популярність, але посилює інфляцію. Адміністративні методи стимулювання цін проблему не вирішують. Економіка живе на кредитному підйомі. Перші дзвіночки світової економічної кризи вже дзеленчать, але ми поки що цього не помічаємо. В країні все чудово. Народ купує автівки і квартири. Олігархи отримують надприбутки завдяки дешевому російському газу. Стратегічні реформи, як от, наприклад, енергоефективність, не на часі.
дві тисячі восьмий. З економічної точки зору дві тисячі восьмий рік розпочинається з оптимізму. В В П зростає на шість відсотків, а прямі іноземні інвестиції за дві тисячі п'ятий — восьмий роки досягають вже тридцяти двох з половиною мільярдів доларів. Проте світова фінансова криза, що почалася в С Ш А, восени досягає України і наочно демонструє слабкість експортно-сировинної моделі. Падіння цін на експортну продукцію, зокрема металургійну та хімічну, призводять до зростання дефіциту торговельного балансу. Це, разом з відтоком інвестицій з України, стає причиною девальвації гривні відразу майже на шістдесят відсотків. Якщо у вересні дві тисячі восьмого року долар коштував п'ять з половиною гривень, то вже у листопаді шість і вісім, а в другій половині грудня десять. Лише з кінця січня дві тисячі дев'ятого року курс стабілізується на рівні вісім гривень за долар С Ш А. В В П у четвертому кварталі падає на вісім відсотків, експорт металу зупиняється через відсутність попиту, а сімнадцять банків визначено неплатоспроможними. Панічні настрої призводять до відтоку депозитів на сім мільярдів доларів за тиждень, а будівництво та іпотечний ринок фактично зупиняються. Ціни на нерухомість падають відразу на двадцять п'ять відсотків, а вісімдесят відсотків будівельних майданчиків заморожують. Фактично, криза завдає економіці України потрійного удару. По-перше, падіння попиту на основні українські експортні товари та відтік капіталу з країни негативно впливають на платіжний баланс. По-друге, ці та інші чинники призводять до втрати і без того невисокої довіри до національної банківської системи та національної валюти. І по-третє, країна стикається із серйозними проблемами в сфері державних фінансів. Україна була однією з найбільш постраждалих від кризи країн в Європі, поряд з Ірландією, Грецією, Латвією та Португалією. Незважаючи на те, що середньомісячна зарплата в Україні зросла до майже двох тисяч гривень, ціни теж різко пішли вгору. Індекс інфляції у дві тисячі восьмому році становив двадцять два відсотки. М В Ф надає Україні стабілізаційний кредит на шістнадцять з половиною мільярдів доларів, але його умови дуже жорсткі. Скорочення бюджетного дефіциту, зменшення соціальних витрат і підвищення цін на газ. Ющенко виступає за монетарну дисципліну, тоді як Тимошенко наполягає на регулюванні цін і додаткових видатках. Водночас Україна переживає глибоку політичну кризу і знову протистояння гілок влади в трикутнику парламент, уряд, президент. Замість консолідації зусиль політичні сили та угруповання фактично перетворюють кризу на інструмент політичної боротьби. Зрештою, Ющенко звинувачує прем'єр-міністерку у змові з Путіним, а фракція НУНС виходить з коаліції. Головним важелем тиску на Тимошенко були президентські люди в коаліції, в якій було лише двісті двадцять сім депутатів. Якщо вони не брали участь у голосуванні, то уряд не міг провести жодного рішення через Раду. Своєю чергою Юлія Тимошенко веде піар-війну проти президента і його голови адміністрації Віктора Балоги. Їх вона відкрито називає корупціонерами та зрадниками Майдану. Тим не менш, сама Тимошенко намагається домовитись з партією регіонів, але коаліція не складається. І наприкінці року Юля формує нову коаліцію з литвинівцями.
та частиною НУНС. Плата за це досить стандартна для тих часів – крісло спікера, в яке сідає Володимир Литвин. Цього року Україна стає повноправним членом Світової організації торгівлі. Це стає початком важливого етапу інтеграції країни у світову торговельну спільноту та глобальну економіку. У квітні дві тисячі восьмого року в Бухаресті відбувається саміт НАТО, де Україна та Грузія сподівалися отримати план дій щодо членства. Президент Ющенко активно просуває євроатлантичну інтеграцію, вважаючи, що НАТО буде гарантією безпеки від російської агресії. Грузинський президент Саакашвілі, який прийшов до влади після революції Троянд дві тисячі третього року, також виступає за Пе Де Че з тих самих причин. Проте Німеччина та Франція, побоюючись реакції Москви, блокують надання Пе Де Че, запропонувавши лише декларацію про майбутнє членство. Це стає справжнім ударом для Ющенка, який після газових криз і російського тиску вважав Пе Де Че критично важливим. В Україні рішення викликає розкол. Помаранчеві сили критикують Захід за нерішучість, вважаючи, що відмова послаблює Україну перед Росією. Партія регіонів і Ка Пе У, навпаки, підтримують його, виступаючи проти НАТО. Суспільство знову розділене. Опитування показують двадцять-тридцять відсотків підтримки для НАТО, тоді як Схід і Південь тяжіють до нейтралітету і співпраці з Росією. Аналітики попереджали, що відмова від Пе Де Че може спровокувати Росію на агресію проти однієї з двох країн, які хотіли отримати парасольку у вигляді НАТО. І це підтвердилося вже у серпні. Тоді вибір Кремля пав на Грузію. За шість років настане черга і України. У серпні дві тисячі восьмого року Росія розпочинає війну проти Грузії після ескалації в Південній Осетії, де Москва підтримує сепаратистів. Росія звинувачує грузинського президента Саакашвілі в агресії проти власного народу і підсумовує свої претензії окупації Абхазії та Південної Осетії. Росія визнає їх незалежність, і це стає прецедентом для порушення міжнародного права. В Україні ця війна викликає шок і страх. Ющенко рішуче засуджує Росію, назвавши її дії загрозою регіональній безпеці, та закликає Захід до санкцій. Тимошенко була обережнішою, уникаючи прямих звинувачень Росії. Саме цей факт дає Ющенку підстави звинуватити її у змові з Путіним і зраді національних інтересів. Аналітики на тлі агресії Росії в Грузії знову пророкують, що Україна може стати наступною мішенню імперських російських зазіхань. Очевидність цих прогнозів стане зрозумілою всім вже в дві тисячі чотирнадцятому, а у дві тисячі двадцять другому питань щодо цілей Росії не залишилось вже ні в кого, ані в Україні, ані в Європі. дві тисячі дев'ятий. Традиційно початок нового року розпочався з газового конфлікту з Росією. Через непорозуміння у нашій верхівці на початку року контракти з «Газпромом» так і не були підписані. Як наслідок обмеження та припинення постачання, реверсне використання частини українських труб, а згодом і підписання десятирічних контрактів на невигідних для України умовах. Вони виявилися справжнім головним болем, оскільки використаний газ ми оплачували вчасно і справно, але правило «купуй або плати» систематично не виконували. У травні через пожежу у Дніпропетровській залі гральних автоматів та загибель дев'ятьох людей Тимошенко повністю забороняє гральний бізнес на території України.
Підприємці з цієї сфери недовго горюють і очікувано йдуть у підпілля. Повернути втрачені джерела доходу уряд намагається завдяки численним штрафам та перевіркам. Але гемблінг не спинити. Він мігрує в тінь, де фактично перебуватиме наступні десять років. Для економіки дві тисячі дев'ятий рік став роком виживання. В В П України впав на п'ятнадцять відсотків, один із найгірших показників у Європі. Привіт сировинній економіці. Інфляція склала дванадцять відсотків, офіційне безробіття досягло дев'яти відсотків, а реальне було набагато вище. Лише за перше півріччя промислове виробництво скоротилося на тридцять один відсоток, хоча вже у листопаді зафіксували зростання на вісім з половиною відсотків. Банківська система залишилася у глибокій кризі. Родовідбанк, Київ, Укргазбанк націоналізували. Приватизація провалилася. Продаж Укртелекому, Турбоатому та Одеського припортового заводу не відбулася. Цього ж року зрушила з мертвої точки резонансна справа щодо вбивства Георгія Гонгадзе. Влітку на Житомирщині заарештували головного підозрюваного в організації вбивства – генерала Олексія Пукача. Незабаром він заговорив, і в зазначеному місці Київської області знайшли фрагмент черепа, який, за висновками експертів, належав загиблому журналісту. Восени дві тисячі дев'ятого року українців з головою накрила ще одна неприємна новина. В Україні епідемія свинячого грипу. Представники влади запевняли, що роблять усе можливе, аби покращити ситуацію. Однак країна була абсолютно не готова до такого розвитку подій. Захисні маски швидко закінчувалися, ліки в аптеках розмітали миттєво. Популярні слова тих часів – таміфлю, арбідол, амізон. Ці препарати зникали з полиць зі швидкістю звуку. Та головне, медики не розуміли, як нейтралізувати новий штам вірусу. Сповільнити тріумфальну ходу свинячого грипу по Україні вдалося лише завдяки вжитим жорстким карантинним заходам. Тож у дві тисячі дев'ятому році економічна криза тільки поглиблювалася. На пострадянському просторі українська економіка валилася найбільше. Ситуація загострилася ще дужче на фоні чвар політичної еліти. Опозиція в усьому звинувачила владу, президент – уряд, а уряд і парламент – керівництво ен бе у. Головна тема на завершення дві тисячі дев'ятого – відсутність нового бюджету. Навіть традиційної бюджетної епопеї у найкращих традиціях українського парламентаризму цього року не вийшло. Внесений урядом проект Верховна Рада повернула назад до Кабміну і більше до цього питання не поверталася. А щоб не було спокуси повоювати на бюджетних барикадах, навіть сесію закрила раніше. У дві тисячі десятий рік Україна входить без головного фінансового документа і вперше починає бюджетний рік за тимчасовим розписом. Політичний рік, на відміну від календарного, завершився аж сімнадцятого січня дві тисячі десятого року, коли стали відомі перші результати президентських виборів. Саме тоді Україна довідалася про перспективи свого подальшого розвитку. Спойлер, вони були відверто невтішними. Проте виборці втішили креативні ходи піарників кандидатів у президенти. Незабутня кампанія Тимошенко «Вона працює» народила кучу мемів та фотожаб.
А Юліне «пропало все» з фрагменту нередагованого відеозапису, який потрапив у мережу, досі використовують як крилату фразу.
Господи, допоможи.
Внимание.
Пропало все. Нет!
Внимание, тишина.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
В эфире.
Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
Юля вже тоді чітко розуміла уподобання електорату і використовувала мімічність котиків ще до того, як це стало мейнстрімом. Її сувенірка з маленьким білим тигреням, тигрюлею, була ледь не в кожного виборця, навіть у тих, хто зрештою голосував за Януковича. Які ж висновки? Період дві тисячі шостого — дві тисячі дев'ятого років був часом великих надій і ще більших розчарувань. Його післясмак – це ми знову мали шанс, але знову його не використали. Помаранчева революція відкрила двері для змін, але внутрішні конфлікти між Ющенком, Тимошенко та Януковичем, слабкі інституції та корупція змарнували цей потенціал. Авторитету та зусиль Ющенко вистачило для набуття Україною членства в СОТ, але виявилося недостатньо для консолідації політичних та бізнесових еліт для економічного розвитку країни. І вибори дві тисячі десятого року, що принесли реванш Януковича, відкриють новий цикл в історії України. Про нього у наступних відео. З вами був Олександр Ваховський. До побачення.